Починаючи з цього року, тобто з дві тисячі двадцять п'ятого, почнеться нове покоління дітей – бета. Ну і вони першими виростуть у світі, де штучний інтелект та автоматизація є невід'ємною частиною повсякденного життя. При цьому генерація бета змінить альфа, які народилися з дві тисячі десятого до дві тисячі двадцять четвертого року. І при них правитиме покоління ікс – це ті, які народилися з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ну а головною загрозою бетівців стануть зміни клімату. Дослідник поколінь Джейсон Дорсі звернув увагу на те, що бета народиться у постпандемічному світі, який вони вивчатимуть на уроках історії. І оці діти зростатимуть у світі, який бореться з наслідками зміни клімату, і їм з ранніх років будуть прищеплювати екологічну відповідальність, зокрема концепції зеленого мислення, сталого споживання та відновлювальних джерел енергії. Ну і також завдяки технологіям, таких як мета, всесвіт і глобальні мережі, покоління бета буде більш інтегрованим у світову спільноту. Вони знатимуть кілька мов, розумітимуть культурні особливості різних країн світу. Ну, от варто зауважити, що людство умовно поділяє покоління за роками народження, враховуючи вплив історичних, соціальних та технологічних змін. І от кожне покоління має свої унікальні характеристики, сформовані умовами, в яких вони росли. Ну і тому далі буду розповідатиму якраз про них більш детально. Отже, з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року у світі народжувалося покоління Альфа. Це діти, які буквально знайомляться з гаджетами, які як тільки починають ходити. Ну і часто використовують цифрові пристрої ще до школи. Проте внаслідок великої кількості швидкого контенту в інтернеті у покоління Альфа формується звичка до короткочасного сприйняття інформації. Покоління Z, або, як їх ще називають, центеніали, народилися у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до дві тисячі дванадцятого. І це перше покоління, яке зростало в умовах цифрової революції. Вони не знають світу без інтернету, смартфонів та соціальних мереж. Центеніали орієнтовані на індивідуальність. Вони використовують соціальні мережі як платформу для самовираження. І представники покоління Z прагнуть до балансу між роботою та особистим життям. Вони віддають перевагу віддаленій роботи або гібридному формату. Ну і також орієнтуються на професії, які дозволяють поєднувати творчість із високими технологіями. Центеніали підтримують ідеї рівності, інклюзії та толерантності. Ну і це покоління активно створить, активно говорить про важливість психічного здоров'я. Покоління Y або ж міленіали – це ті, які народилися з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І це перехідне покоління, яке виросло між аналоговою та цифровою епохами. Вони стали першими, хто почав активно використовувати інтернет та мобільні телефони, але ще пам'ятають життя і без них. Міленіали мають один з найнижчих рівнів освіти серед усіх поколінь.
Вони прагнуть найвищих рівнів. Вони прагнуть до професійного зростання і активно інвестують у курси, тренінги та додаткове навчання. Також ці люди не схильні до багаторічної стабільної роботи в одній компанії. Вони віддають перевагу можливостям для розвитку, гнучкому графіку і балансу між роботою та особистим життям. І от на відміну від старших поколінь, міленіали цінують враження і досвід більше, ніж матеріальні блага. Ну і тому охоче витрачають гроші на подорожі, фестивалі, гастрономічні враження, ніж на дорогі покупки. Покоління Y активно підтримує рухи за права жінок, Л Г Б Т К плюс, спільноти і також етнічні меншини та екологічні ініціативи. Міленіали часто відкладають створення родини на більш пізній період, але надають великого значення міцним та здоровим стосункам. А от покоління Ікс, яке ще називають покоління перехідного періоду або люди між двома світами, народилося з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І покоління Ікс формувалося у світі, який перебував між традиційними цінностями попередніх поколінь і швидкими змінами, які зумовлені розвитком технологій та глобалізацією і економічними викликами. Це покоління виростало у період, коли багато родин переживали економічні труднощі, а рівень розлучень зріс. І багато представників покоління Ікс змалку привчаються до самостійності і відповідальності, адже часто залишаються вдома самі після школи. Вони обирають реалістичні підходи до життя, прагнучи уникати надмірного ризику. Вони стикаються з одночасними витратами на освіту, дітей, догляд за батьками та забезпечення власного майбутнього. І покоління Ікс стало основою сучасного світу. Вони запровадили технології, започаткували багато бізнесів і створили основи для глобалізації. От, до речі, пишіть там свої думки з цього приводу, чи погоджуєтеся ви ось такими висновками дослідженнями, ну і до якого покоління, можливо, навіть себе відносите. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Я ж ще продовжу трішечки, тому що є ще кілька інших а, поколінь, про які зараз будемо говорити. І отже, покоління бебі-бумерів народжувалося у період з тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років. Це покоління народилося після Другої світової війни у період демографічного вибуху. Вони виросли в умовах економічного підйому і стали активними учасниками соціальних революцій шістдесятих років. Після війни багато сімей вирішили заводити дітей, що й призвело до значного зростання населення. І це покоління отримало доступ до кращої медицини, освіти, інфраструктури. Бебі-бумери виросли у світі політичної напруги між Штатами та С Р С Р. І це вплинуло на їхні цінності, зокрема повагу до стабільності та безпеки. Бебі-бумери виросли у світі економічного процвітання, що сприяло формуванню культури споживання. І вони прагнули досягнути фінансового благополуччя, придбати власне житло, автомобіль і забезпечити своїх дітей. Також бебі-бумери стали першим поколінням, яке масово виросло у з телебаченням. Воно вплинуло на їхню культуру, стиль життя та політичні погляди.
А ось з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народжувалося мовчазне покоління, яке ще називають поколінням скромності. Мовчазне покоління виросло в умовах глобальних економічних криз, війн та нестабільності, що спровокувало їхню зосередженість на праці, обережність і повагу до традицій. Це покоління відомо своєю схильністю до уникнення конфліктів та високим рівнем конформізму. Представники цього покоління виросли в умовах, коли наполеглива праця була єдиним шляхом до успіху. І вони демонструють високий рівень відповідальності та професіоналізму. Працюючи в умовах важкої фізичної праці або початкової механізації, вони демонстрували витривалість і зосередженість на виконанні завдань.